Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 1 дорівнює. 5 додати 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 1 буде 9, 9 відняти 0 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.